Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук, і ми долучаємо до нашого ефіру Сергія Цехоцького. Він офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України. І поговоримо про Донецьку область і ділянку, де, на жаль, доволі складна ситуація. Я вже деякий час спостерігаю за тією інформацією, яку надає офіційно і речник ОСУВ Хортиця щодо такого населеного пункту і загалом громади, як Очеретине, тому що це населений пункт, який насправді, ну, як кажуть, неподалік захопленої Авдіївки і просувається, намагається захопити цю громаду. Про ситуацію там спробуємо з'ясувати трохи детальніше і вже кажу доброго вечора, пане Сергію, вам.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, час від часу чуємо про те, що якась кількість, можливо, якась частина, точніше, населеного пункту Очеретине вже під контролем окупантів. З того, що ми можемо озвучити, я завжди це підкреслюю, що відомо станом на зараз про спроби ворога якось захопити цей населений пункт?
Ворог постійно кидає штурмові групи, кидає, значить, особовий склад свій для того, щоб просуватися. От, значить, все це підкріплюється постійними масованими артилерійськими обстрілами, мінометними, от, також скиди з дронів і інше. Ну і саме головне, це з їхнього боку, це каби. Каби, які руйнують все на своєму шляху, куди вони тільки не попадуть. І тому от таким чином, коли вони руйнують абсолютно всі будівлі, які тільки можуть бути, чому це кажемо про населений пункт, то їм туди вдається зайти, скажімо, і задача вже наша їх знищувати. Що і робиться, в принципі, в тому ж самому Очеретиному, практично туди, де ворог зайшов, на ті ділянки, скажімо, да, цього зруйнованого селища. От, все це знаходиться наразі під контролем, вогневим контролем наших підрозділів Збройних сил України.
А чим важливе таке Очеретине для ворога? З того, що я бачила, про це принаймні аналітики Deep State говорили і в ефірі Радіо НВ, що там є, от формулюють так, в Очеретиному розташована критично важлива висота, і зрозуміло, що це дає величезну перевагу. Що ви можете сказати про значення цього населеного пункту?
Для нас кожен населений пункт це значимий. От, і яка б там не була висота, і в тому числі висота це і так є, я це підтверджую. Але саме головне – це здоров'я життя наших хлопців. От, і розумієте, коли <clears throat> в інженерному плані фортифікаційні споруди, укріплення, ну, які мають там хоча б даже, скажімо, характер просто будівель, які укріплені, і там може заходити особовий склад, то там ми і знаходимося. Якщо в цьому немає ніякого смисла і загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, то треба звідти відходити. Що командування, в принципі, і робить, дає такі, скажімо, команди, і особовий склад переміщується в більш підготовлені позиції в плані того, що там, де вже є, ну, весь час ми, коли це і ще до початку штурмів Авдіївки потихеньку, а потім більш активніше, коли вже розуміли, що Авдіївка знаходиться в критичному такому стані, будували ці укріплення. Тим паче напрямок у них, розумієте, після Авдіївки, це ми розуміємо, що це напрямок такий, скажімо, місто Покровськ, велике місто Донецької області. От, і вони туди якби мають такі наміри туди йти. Але ті сили і засоби, які сьогодні є, от, роблять під командуванням, да, там, Генерального штабу, в тому числі головнокомандувача, робить все, все для того, щоб цього не трапилось. От. Розумієте, що ми приходилось там десь економити боєприпаси, мається на увазі в першу чергу артилерійські снаряди. От. Наразі, скажімо, такий, скажімо, дуже жорсткий ліміт вже знятий, і це показує результати роботи. І оці їхні успіхи, так звані, вони даються їм дуже великою кров'ю, дуже великими втратами. От, і це, ну, рано чи пізно воно все одно дасть свій результат, мається на увазі в нашу пользу. От, і все одно, скільки б їх там не було багато, але і вбиті, і поранені, і взагалі морально-психологічний стан противника сьогодні, ну, знаходиться на дуже низькому рівні. Все, що вони роблять, це <clears throat> ті ж самі заградотряди, це <clears throat> залякування, от, там, ну і шантажі, і все таке інше. Це я кажу про їхніх командирів, які сьогодні застосовують ці всі методи на полі бою.
Ви могли би, можливо, трошки більше розповісти про те, хто саме зараз в тих підрозділах окупантів, які на цій ділянці фронту розташовані, тому що подекуди не до кінця зрозуміло, десь є професійно підготовлені підрозділи, десь новомобілізовані, і це відчувається, або, звісно ж, подекуди ми так само знаємо, хто, наприклад, зараз навпроти, там, наприклад, 59-ї бригади ваших підрозділів воює.
Ну, наразі ми, скажімо, не зовсім там в Очеретиному, більше <clears throat> наші підрозділи знаходяться в напрямку, скажімо, такого населеного пункту, як Красногорівка, от, Нетайлове, Невельське, от у цьому напрямку. Там більше ми, плюс підрозділи, які нам підпорядковані на сьогодні. Тому ми успішно тримаємо ці лінії оборони. Ми, скажімо, відбиваємо всі атаки і рубежі, які нам, скажімо, до нас відноситься лінія оборони, мається на увазі під контролем. От. Хто воює? Ну, традиційно воюють їхній там цей перший армійський корпус, їхні там підрозділи, в тому числі воюють ці штормовці. Наразі були нещодавно абсолютно полонені звідти. От, традиційні ці кримінальники, да, з великим кримінальними там
Бекграундом, так би мовити, так?
точно, да, якщо ви трошки один, там другий, тобто це постійно є. От, але то, що є війська, скажімо, в напрямку Очеретиного, на сьогодні там ми знаємо, що 55-та окрема мотострілецька там бригада, да, кинули її на посилення. І взагалі в напрямку цьому, там, ну, ми знаємо точно, от Авдіївський напрямок, Авдіївський, Новопавлівський, це сили десь, ну, приблизно дивізія <clears throat> веде штурмові дії на наші позиції. Силами дивізії, да, і це все підкріплено, що плюс додаткові сили, мається на увазі артилерія, там старшого начальника, які, скажімо, плюс авіація, от, і все це, ну, в великій кількості, я вже кажу, там безпілотні системи, все таке інше. Тому <clears throat> підготовленість бійців, скажімо, ну, да, у них є навчені, у них є ті, які там вважають себе там такими, ну, спецами так званими, ну, дуже велика кількість мобілізованих різних категорій, навчені, не навчені, мотивовані, не мотивовані, і часу у них немає, вони розуміються, що треба скоріше, тому їхній цей бункерний фюрер посилає всіх, кого може, і задіює абсолютно все, що може сьогодні на полі бою, від, скажімо, тих же квадроциклів, мотоциклів, цивільних машин, які підвозять особовий склад, плюс до, скажімо, цих танків, мангалів, як ми називаємо, там, <clears throat> Мангали, там іще там сарай, от, і таке інше. От.
Тобто, з того, що ви кажете, я так розумію, вони продовжують невеликими групами рухатися, якщо пробують штурмувати, і роблять це, наприклад, не на броньованій техніці, так, а навіть продовжують застосовувати там квадроцикли, мотоцикли і так далі, і так далі.
Да, на нашому напрямку, от хочу сказати, що, от, скажімо, на ту же Красногорівку, ви ж бачили, там по всім інтернету гуляло, що там танк обшитий залізом з усіх там стралами протимінними. От. І оця така техніка, вони таким чином підвозять особовий склад там на зону бойового зіткнення, в район бойового зіткнення. От. І потім швидко на ньому ж відходять. От. А на ньому стоїть велика потужна станція РЕБ, яка, скажімо, перешкоджає роботі наших засобів та безпілотних систем. От. Тому ми зараз шукаємо і сподіваюся, що, ну, не, ну, знаю так, що ми вже знайшли деякі речі, які зможуть такі, в тому числі такі апарати їхні знищувати. От. Особовий склад, задача у них підвести десь до якогось населеного пункту, там, будь це Первомайське, там було, Красногорівки сьогодні і так далі. І, ну, закинути їх туди і все, і чекати, кажуть, ви чекайте, там сидіть підкріплення, зараз до вам прийде допомога і все таке інше. Як правило, то, що вони обіцяють, вони не виконують, це також відомо. От, і, в принципі, на особовий склад наплювати. Тому за останні там ці декілька діб ми там десятками їх вже знищили. От, і продовжуємо знищувати навіть зараз. І, ну, мабуть, ми будемо це робити стільки, скільки буде необхідно для того, щоб ні одного окупанта на нашій землі не залишилось.
Пане Сергію, вдячні вам надзвичайно за те, що ви продовжуєте нести службу і боронити, так, і от бути настільки, знаєте, хочеться сказати, впертими попри всі обставини, так, в тому, що робите. Хотіла поточнити, ви згадали про безпілотники, про реби. Ми знаємо, що так, як зараз змінилася ситуація в небі, так, над підрозділами, над лінією фронту, такого не було ще там півроку тому. І я днями бачила повідомлення, що росіяни, наприклад, переважають нас саме в розвідувальних дронах. Що ви бачите на тій ділянці, де ваш підрозділ, ваші побратими? Чи справді в них більше, наприклад, саме розвідувальних дронів, ну, наприклад, таких великих, як «Орлани», «Зали» або «Суперками»? Чи все-таки і таких є, і FPV-дронів є, і просто таких невеличких, можливо, мавіків, які теж стежать за рухом? Що ви бачите? Яка там от картина?
Ну, от якщо дуже гарно, то небо усіяне практично повністю. І в світлу пору року, і також і вночі вже вони начиняють свої ці апарати і прилади ночного бачення. Тому переміщуватись в полі бою треба дуже обережно, швидко і дуже уважно слухати нашу розвідку. От. Багато їх, дуже багато. От. І розвідників, і бойових дронів. От. І це, ну, дійсно така небезпека, тому що така паскуда зараза, куди залітає всюди, куди можеш. Але при цьому хочу наголосити, що от завдяки тому, що ми в бригаді там, да, по задачі командира бригади, це ще було, скажімо, наприкінці минулого року зроблено, у нас працювали і працюють по сьогодні майстерні, які постійно працюють над комплектацією наших комплексів безпілотних, над посиленням їхньої потужності, над засобами РЕБ в тому числі. От, і ці майстерні працюють і показують дуже гарний ефект. Чому? Тому що скажу, що практично із 100% виявлених БПЛА противника типу «Крило» на сьогодні, що там на протязі місяця, мабуть, ми деактивуємо і практично 100% всіх виявлених БПЛА типу «Крило», тобто розвідників, да, оцих невеличких. Да. Все інше, що ми можемо достати, ті ж самі наші сили ППО, бригадні, і не тільки бригадні, це вже зрозуміло, що старшого начальника також, ну, максимально приділяється цьому велика увага. Але їх багато, дійсно, вони їх не шкодують, вони їх відправляють. Тому нам противагу їм треба мати ще більше, ще потужніше, чим ми, в принципі, займаємося, щоб постійно працювати над цим, тому що ворог не сидить, ворог дійсно модернізує, покращує якість роботи. Там він навіть сьогодні, скажімо, начиняє вже свої FPV-дрони, скажімо, цими касетними боєприпасами, от, на які там розміщуються до 26, да, 26 фугасних протипіхотних мін. От, а це, ну, для здоров'я і життя наших військовослужбовців дуже небезпечна річ, тому треба їх виявляти, садити, збивати, і чим ми і займаємося. От. А все, в першу чергу, да, йдуть поставки і від держави, ну, велику кількість нам сьогодні донатять, і це допомагає. Дуже, дуже велика подяка всім, хто до цього долучається, хто не байдужий. Це дуже для нас дуже важливо, коли хлопці щось, скажімо, замовляють, щось не вистачає, і ми тут же маємо змогу це десь, скажімо, придбати, от, і воно швидко доставляється на місце, ну, це завжди радість. Тому що всі просять, не дайте нам ковбаси, не треба нічого, це все у нас, слава Богу, є, а от дайте нам засоби, чим вражати ворога.
Пане Сергію, якраз хотіла вас запитати, які насамперед потреби є у вашої бригади або у вашого підрозділу, і як вас можна підтримати для слухачів і слухачок Радіо НВ. Ця інформація, можливо, зараз буде якраз при нагоді. Ось, чи тільки йти на сторінку вашого підрозділу, озвучте, що потрібно і як можна вам допомогти.
Є на сторінці нашого підрозділу збір, там ми збираємо на потреби, там, це громадська організація «Українські комахи», мурахи, да? Комахи, мурахи, от, збирають нам постійно, да, вже ми оголосили такий збір постійний, який ми проводимо закупки, збираємо далі. От саме для пілотів бомберів, саме для наших, в першу чергу, нашої аеророзвідки, от, для наших безпосередньо людей, які користуються і знищують ворога саме безпілотними комплексами. От, і того добра нам треба, і на самі ж ті ж мавіки, FPV-шки, нам також потрібні кошти, тому що ми їх і вже навчилися і збирати, і дуже багато допомагають нам цивільних організацій, які в тилу сьогодні працюють, не покладаючи своїх рук, сил там для того, щоб допомагати. Дуже їм теж велика подяка. От. Кошти постійно потрібні. І от хто тільки може, хто бачить і знає, як, ну, зайти на любу сторінку нашої бригади, там Facebook, Instagram, там є цей збір. Долучайтеся, будь ласка, ми будемо дуже вдячні і ми пам'ятаємо кожен такий крок.
Пане Сергію, а ви могли б от розповісти про якісь крайні, можливо, або ті, які вам запам'яталися успіхи якраз от ваших ударних пілотів, та, які працюють, наприклад, на FPV? Ми знаємо, що вони успішно не лише по піхоті працюють, а й по техніці ворога. Можливо, могли би поділитися якимось таким успішною роботою.
Ну, у нас дуже, дуже багато таких прикладів, коли, скажімо, там 8 березня одна дівчинка, не буду називати її ім'я, от, пілот, вийшла на бойове чергування 8 березня, там прямо з самого ранку вразила практично свого першого бойового виходу в цьому підрозділі, вразила вороже БМП. От, ну, тендітна дівчинка, якій там 23 роки, да? От, ніхто б ніколи не сказав, якщо неї вдягнути там маленьку там кофтинку, юпочку, то вона ще може в школу ходити. От, зовсім недавно, це буквально 2 дні назад, у нас в районі населеного пункту Первомайське, в будівлю полузруйновану, така ціла була будівля, десь зо два десятка окупантів там ховалися. От, і залетів нормальний наш дрончик безпілотний, от, не будемо казати, яку модифікацію, абсолютно всіх там і поклали на віки удобрювати нашу землю. От, до цього було багато, і це постійно відбувається, коли, скажімо так, ворожа техніка йде в наступ і там підривається на мінах завчасно підготовлених, або підривають там її, підбивають наша артилерія, дуже потужна артилерія, до речі, в бригаді хочу відмітити, то до того далі свою роботу беруться саме безпілотники, безпілотні комплекси, наші пілоти цих апаратів, які допалюють цю техніку для того, щоб ворог не зміг її ніколи більше відновити. От.
Пане Сергію, ви знаєте, я ще от вирішила у вас поточнити. Час від часу навіть колеги, журналісти між собою спілкуються і кажуть, ми часом бачимо повідомлення від влади про те, що ми можемо виготовляти багато дронів, держава може. І вони не поточнюють, звісно, про які саме дрони йдеться, але говорили мільйон, потім кажуть, до кінця року можемо навіть 2 мільйони. Я лише коротко у вас хочу запитати, ви бачите, до вас доходять якісь дрони від держави, чи це поки що лише волонтерська допомога?
Доходять. Від держави також доходять, волонтерська доходить, і плюс там і, скажімо, адміністрації, територіальні громади допомагають в цьому плані дуже потужно. От, і плюс ми самі збір робимо і багато що закупаємо те, що треба. Плюс самі бійці і іноді, коли це необхідно, також. От, ну, це дійсно не просто так. Хтось там каже, що великі кошти отримують сьогодні люди, які знаходяться тут в районі бойових дій. Насправді ці кошти витрачаються саме на те, щоб далі продовжувати цю війну. Мається на увазі на ту ж саму техніку ремонтувати, ці автомобілі, на яких переміщаються на поле бою, на ротацію і так далі. І також на засоби. Я вже не кажу індивідуальна там форма одягу і все таке інше, щоб було зручно.
Яке теж зношується, рветься і потребує оновлення.
А саме от. Так, от. Треба казати, що було зручно, да, саме та форма, кому як зручно, той те і закупає, користується цим. І ну, це дійсно таке є. От, тому консолідація суспільства навколо цієї боротьби нашої, от тільки зможе ну, скоріше закінчити цю війну нашою перемогою. То, що вона буде, я в цьому не сумніваюся взагалі. Вважаю, що це історичний шанс для нас. От, дуже, дуже велика біль, коли ну, знаєш про наших загиблих. От, на жаль, матері наші, самі чудові матері на світі, саме рідні, самі найкращі, які сьогодні переживають ту біль втрату своїх дітей, в першу чергу, там, ну, чоловіків, хтось батька, от, хтось доньку, на жаль. От, але це є, це війна, і хотілося б так, щоб саме скоріше наша перемога була тільки раді того, щоб Не було це все зазря, щоб їхні смерті, от, ну, ми за кожного будемо віддячувати в лапках ворогу, за кожного і за кожну. Тому що, ну, найкраще.
Ні в якому разі не будуть вони забуті, і в їхні загибелі, їхня жертва не буде даремною. Це точно. Пане Сергію, дякую вам за службу. Переказуйте вітання посестрі, яка чудово працює з FPV-дроном, і дякуємо усім вашим побратимам. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.